Бажаю здоров'я! Коротко про події тижня та результати роботи команди обласної військової адміністрації. Ворог чергове атакував Полтавщину. У Кременчуцькому та Полтавському районах зафіксовано падіння уламків ворожих Б П Л А, внаслідок чого пошкоджено чотири приватних будинки та три господарчі споруди. Також у Кременчуцькому районі через уламки російського безпілотника сталася пожежа господарчої будівлі. Вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок. На щастя, обійшлося без постраждалих. Вкотре закликаю, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі небезпеки перебувайте в укриттях. Полтавщину з робочим візитом відвідала голова Державної казначейської служби України Тетяна Слюз. Обговорили ключові завдання у сфері фінансової політики, зокрема ефективне використання бюджетів в умовах воєнного стану та пріоритетність фінансування оборонного сектору. До слова, за півроку із місцевих бюджетів Полтавщини на оборонні потреби спрямували понад шістсот тридцять шість мільйонів гривень. Вдячний за візит та конструктивний діалог. Мав робочу зустріч із заступницею міністра освіти і науки України Анастасією Коноваловою. Послідовно працюємо над тим, щоб кожна дитина, незалежно від обставин, мала рівний доступ до знань. Розповів про успішні кейси в галузі, які можна масштабувати по всій країні. Якісна освіта – це інвестиція в сильну державу. Дякую Міністерству освіти за підтримку. Мав кілька важливих зустрічей із нашими військовими. За честь особисто познайомитись із заступником командира легендарної третьої штурмової бригади Максимом Жоріном. Максим поділився своїм бойовим досвідом та розповів про особливості сучасної війни. Обговорили актуальні запити та подальшу співпрацю. Робимо все можливе, щоб наші захисники і захисниці мали надійний тил. Зустрівся з родинами полеглих, полонених та зниклих безвісти захисників і захисниць. Члени сімей розповіли представникам регіональної робочої групи координаційного штабу про проблемні питання, які у них виникають. Доручив представникам профільних установ максимально зосередитись на їх вирішенні. Люди мають відчути, що вони не самі. Продовжуємо відновлювати автодороги Полтавщини. Минулого тижня фахівці відремонтували понад чотирнадцять тисяч квадратних метрів місцевих доріг. З початку року вже триста дев'яносто сім тисяч квадратних метрів. Цього тижня оновлюємо покриття у сімнадцяти громадах. На автошляхах державного значення за тиждень оновили майже сімнадцять тисяч квадратних метрів. Працюємо далі для покращення автодорожньої інфраструктури Полтавщини. Аграрії області продовжують плідно працювати. Уже зібрали понад півтора мільйони тонн ранніх зернових і зернобобових культур. Середня врожайність сорок чотири центнера з гектара. Найбільше намолотили пшениці, також збирають ячмінь, горох та ріпак. Вдячний нашим аграріям за самовіддану працю. Разом із командою ОВА продовжуємо роботу задля зміцнення та процвітання регіону.